Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску познайомлю вас з готелем Paradise Abu Soma. Якщо відпочивали в цьому готелі, ставте лайк під цим відео, якщо ні, також ставте лайк і погнали на огляд.
Доброе утро! Доброе утро!
Добрий ранок!
Добрый вечер! Добрый вечер! Спокойной ночи!
Так виглядає рецепція готеля Paradise Abu Soma. Рецепція невеликого розміру, майже жовто-блакитні, але бірюзово-жовті дивани. Відразу на рецепції у нас невеличкі магазини, шопінг-центр. Тут десь повинен бути бар з алкогольними та безалкогольними напоями. І прямий вихід до тераси та території готеля. Головний ресторан готеля. Саме тут проходитиме ваш сніданок, обід та вечеря. Нещодавно закінчився сніданок. Ресторан готується до обіду, проте я покажу, як він виглядає, його загальний вигляд, лінії роздачі. В ресторані в нас є бар. Бар також є на терасі на виході із ресторану. І там у нас відкривається чудовий вид на море, трішечки далі. Ось вихід з головного корпусу і відразу у нас вхід на пляж. На пляжі є шезлонги, парасольки. І пляж достатньо широкий, довгий та широкий. На пляжі є звичайний бар, є фреш-бар і є піцерія, де можна буде замовити собі снеки.
Готель Paradise Abu Soma розташований на першій береговій лінії, має власний приватний піщаний пляж. Зручно купатись, відпочивати тут з маленькими дітками, а також дорослими, які не вміють плавати. Піщаний пологий захід в море. Дуже багато діток бавиться відразу на вході в пляж, купаються, хлюпкаються, ліплять пасочки. А батьки можуть просто відпочивати, засмагати на шезлонгах. Друзі, в цьому випуску я вам покажу мінімальну категорію номера. Це номер стандарт, стандарт до реновації. Частина номерів стандарт в готелі після реновації, частина до реновації. Тому я вам показую саму мінімальну категорію, тому що більшість туристів бронює саме ці номери. Розпочну я відразу з ванної кімнати. Номер дуже маленький. По-перше, ось так виглядає шафа, є маленький сейф, є навіть халати. Бюджетний готель, а є халати. Рукомийник. Косметика в нас вся в дозаторах. Старенький дуже фен. Душова кабіна. І основна кімната. Місце під багаж. Сюди я не знаю, який мій рюкзак стане з моїм багажем, який я приїжджаю. Два односпальних ліжка, зона відпочинку, міні-бар, столик, дзеркало і телевізор. Номер дуже маленький, але який є. Як на мене, тут буде темно. Не знаю, чи відкриваються штори. Зараз перевіримо. Так, штори можна відкрити, але вікно, бачите, лише ось тут. Тобто будьте готові до того, що... Зараз. Ага, вікно щось тут є також. Будьте готові до того, що в номері буде темно. Якщо ви прокидаєтесь зранку під промені сонця, то тут його буде мало.
Don't you wanna be free when you're standing on the edge of time? One word's all I need to relieve you of your rising grief.
На території готелю є ось така дитяча галявина. Вона мінімальна, дуже маленька, але тішить те, що є накриття від сонця, і коли тут дітки будуть бавитися, то сонце не буде шпарити в голову.
To go
Піднявшись трішечки вище, у нас розташовані басейни.
Ну як басейни? Один невеличкий басейн, тут маленького розміру. В басейні є мінімальний бар, соки юпі, пиво, алкоголь місцевого виробництва. Шезлонг у нас виключно під накриттям. Ось так виглядає басейн. І маленький міні-аквапарк для діток з маленьким дитячим басейном.
If you want, I can be your friend. Don't you wanna be free to forget?
Територія готелю невеликого розміру, і всі корпуси, які в нас знаходяться на території, вони одно- або двохповерхові. Тут різні категорії номерів, але факт в тому, що більшість цих всіх номерів, вони, на жаль, до реновації. Але я сподіваюся, що тут реновація пройде, не знаю коли, тому що реновувати потрібно все, весь готель, він потребує ремонту. Тому майте на увазі, що поселяючись в Paradise Abu Soma, ви будете жити в стареньких номерах, на жаль. Проте харчування, мені здається, тут нормально, тому що ресторан такий чималого розміру, але краще за все, щоб ви, туристи, які відпочивали в цьому готелі, написали свої відгуки в коментарях під цим відео.
Але, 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 але.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, мій випуск добігає кінця. Це був коротенький бліц-огляд готелю Paradise Abu Soma. Я в готелі не проживав, лише проїжджаючи повз, знімаючи інший готель, вирішив заїхати, подивитися і вам його показати. Провів я тут буквально 2 годинки, показав вам територію, показав вам номер, ресторан, рецепцію. І тепер ви маєте уявлення, що це за готель, тому що часто буває таке, що турагенти вам пропонують готелі, ви не знаєте, як він виглядає, що там взагалі знаходиться, що це за готель. На фотографіях одне, в житті це все по-іншому. Тому для тих, хто планував поїздку сюди, тепер будете мати уявлення. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк, до наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!